Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, клуб InvestHub. І ви на каналі InvestHub. Підпишіться е, ті, хто вперше нас бачить. Буде цікаво, ми про бізнес та інвестиції. Я давно вам обіцяв розповісти про наші факапи. Насправді їх дуже багато. Я буду говорити в розрізі факапів у колективних інвестиціях, у е, різних проєктах, яких було багато. Їх насправді дуже багато, тому я вибрав лише декілька з них, а, а саме вісім, де я буду розповідати про їх причини і про е, те, як ви можете скористатися цими знаннями, щоб бути більш безпечним. Ми говоримо про невдалі проекти, це дохідність яких е, менше як десять відсотків річних, у яких є е, ліквідація активу як такового, у яких є втрата контролю над активом або над проектом, або доступу до нього, у яких є радикальне знецінення або втрата ліквідності, і е, у яких є історія, яка може затягтись просто на роки. Отже, починаємо. Одна з наших невдалих колективних інвестицій – це придбання долі у компанії, яка володіє орендним бізнесом, готель Лук'янівський. Ця інвестиція була спровокована вже вдалим діючим інвестиційним проєктом, це Коворкінг Сад. І той, хто нам запропонував саме інвестицію у готель, це був наш партнер, якого ми на той момент вже знали понад два роки, і з яким була і наразі є гарна співпраця, тому що бізнес із коворкінгом якраз нам зрозумілий, він весь час і складні часи з карантином, і з війною, він працює і він стресостійкий. Інвестиція у готель Лук'янівський здійснювалася шляхом придбання частки у товаристві з обмеженою відповідальністю по відповідній оцінці. Перша була помилка – це неправильний алгоритм оцінки. І ми дійсно купили дуже дорого актив, який на той момент продавався по оцінці е, прибутку за останні два роки. Насправді ця інвестиція, вона знецінилась у той момент, коли через рік була радикально піднята орендна е, плата за приміщення та збільшилась вартість комунальних послуг, тому що площа готелю була значна, в межах сімсот квадратних метрів. Ми по цьому проекту не знімали ролик, але в нас є презентація. Якщо ви напишете нам в коментарі або в соціальній мережі клубу, ми вам надішлемо презентаційні матеріали. Ми це не приховуємо для учасників клубу. Всі наші проекти, навіть ті, які скінчилися невдачею, вони є в цій базі і цим можна активно користуватись.
Через рік після підняття оренди ми стали абсолютно нерентабельними. Було прийнято рішення про е, закриття е, даного проекту з метою подальшого переїзду на інші локації. І якраз закриття цього проекту було восени перед війною, і відповідно на даний момент всі основні засоби, всі активи, власне, те, що було придбано, зберігається на складі. Можливо, ця історія продовжиться після нашої перемоги у більш вдалому ракурсі, але наразі в нас є помилки щодо неправильної оцінки і придбання переоціненого активу. Друге, ми не врахували до кінця ризик того, що може бути непродовження з нами договору оренди або зміна ціни на оренду, або вартість комунальних послуг, які є майже сімдесят відсотків від всіх операційних витрат, і цей проект є невдалим. Обсяг інвестицій близько п'яти тисяч доларів, і на даний момент те, що в нас є, воно є якоюсь перспективою подальшого відкриття нового бізнесу, використовуючи дане обладнання. Друге, дуже невдала була інвестиція, якраз яка не відноситься до забезпеченої, це інвестиція у трейдерів. Один з них е, відомий як Павло Рухтін. Цей трейдер дуже добре, що він є, мабуть, що адекватною людиною, з яким ми спілкування наразі ведемо. І навіть він нас робив, робив доповідь у клубі на тему, які він зробив висновки з цього проекту, як він планує працювати з діючими кредиторами, яких в нього на суму близько двох з половиною мільйонів доларів. Мені особисто по розписці винен даний трейдер близько шістдесяти тисяч доларів, і е, тривалість цього процесу вже близько, тривалість співпраці в мене з ним близько п'яти років, три з яких я просто маю розписку без жодних платежів. Була е, досить тривалий час, близько двох років, вдала якась робота, яку ми не можемо проаналізувати, і була фіксована сплата е, відсотків близько п'яти відсотків на місяць, а на перших етапах навіть більше. Фіксована сплата дохідності. Потім декларується те, що в результаті розвороту ринку і торгівлі з плечем депозит був знецінений майже до нуля. Зараз людина перебуває в досить складних матеріальних е- проблемах, веде комунікацію з кредиторами, про це від цього, проте від цього нам не легше. Загальна сума втрат інвесторів, учасників клубу важко порахувати, тому що активно розвивається клуб близько року, а працювали ми десь три роки тому. Але це серйозні суми, навіть на моєму прикладі, як ви розумієте. Третє – це придбання опціону компанії «Суші Майстер». На це нас дуже уговарювала одна з учасників клубу. І придбаний був цей опціон в сумі тисячу доларів. Він просто базово неліквідний і його не можна ні продати, тільки розраховувати на якісь перспективи. Цей е, інструмент невдалий можна якось розцінювати, в тому числі як якась ем ел ем-система, яка нічим. Дуже багато роликів про дану компанію в інтернеті, дуже багато засновник даної компанії робить маркетингу особистого з продажу інфопродуктів, навчань тощо. Сам бізнес є добрий, але така форма інвестування є невдалою. Придбання якихось деривативів не через фондовий ринок і брокера я вважаю дуже недоречним та ризиковим. Сума копійчана, але досвід крутий. От якраз такі недорогі досвіди дуже комфортно можна здійснювати саме з освітньою метою для вашої безпеки. Четверте, це компанія, компанія, яка займається авто із США. І її е, керівник і один з співзасновників, такий сумнозвісний Станіслав Карпенко, який шукав інвестиції методом продажі долі в статутному капіталі компанії в сумі, невеликій сумі, близько п'ятнадцяти тисяч доларів. Ми траншували ці виплати і ми йому сплатили загалом близько дванадцять з половиною тисяч доларів окремими траншами, їх було п'ять. І не доплатили останній транш, коли ми зрозуміли, що неналежна звітність ведеться перед нами, інвесторами. А проблема в тому, що компанія зараз ніби діє і реклама таргетується. Інформацію про цю компанію я якраз залишу і про цю людину, тому що непорядність – це те, що потрібно не приховувати, а розповсюджувати. Людина, ми фактично перебуваючи в складі засновників товариства з обмеженою відповідальністю, яку, яка не веде діяльності, веде діяльність фізичні особи чи ФОПи, і прибуток, який отриманий, ніяким чином не впливає на учасників товариства з обмеженою відповідальністю. Це яскравий приклад того, що номінальне юридичне е, володіння, е, забезпечене законодавством володіння часткою в компанії, може не вести до того, що ви впливаєте на рішення, на прибуток, на корпоративні якісь дії, на операційну якусь е, складову цього бізнесу. Конкретно причина – непорядність людини. Причина також була в неглибокому аналізі персоналії, і ми це рішення приймали на протязі двох місяців, і ці два місяці це було перше знайомство з людиною. Наразі є дуже багато засобів верифікувати людину. Про них ми розкажемо в окремому відео. Для того підписуйтесь, ставте колокольчик, вам буде приходити нагадування. Також я окремо буду розповідати про мої власні інвестиційні факапи, де в межах мого бізнесу були залучені ресурси інвесторів, які відпрацювали не так, як потрібно. І як з цього виходив я із моїми партнерами. А таких кейсів є також декілька. Це буде тема окремого нашого випуску. П'яте. Або ні, це шосте. Кінокомпанія Smart Movie та зйомки фільму «Скажені на волі», які були а, майже проведені до кінця в минулому році до війни. Ми не дозняли матеріал, нам не вистачило чотири робочих дні. Зараз на даний момент а, в режисера знаходиться фізично весь відзнятий матеріал, який а, в, в формі інформації на жорсткому диску зберігається. Він не змонтований, він не може бути повністю змонтований через те, що ці чотири невідзнятих дня, вони, е, вони через весь фільм проходять і, відповідно, зараз це неліквідний матеріал. В нас є перспективи дозняти фільм повністю, його випустити. Але модель монетизації була пов'язана з українським кінопрокатом. Як ми розуміємо, найближчі роки це може бути нереальним. Проблема є також в тому, що бюджет на фільм, який був досить суттєвий, він поступово збільшився за рахунок того, що витрати неналежним чином здійснювались, і це було насправді важко контролювати. Це перше. Друге, що витрати на фільм в загальному обсязі, який був декларований фінансовою моделлю, з якими виступала компанія до інвесторів і вступала з ними в роботу, він, можливо, занадто високий для того, щоб отримати рентабельність на мінімальних показниках українського прокату. І можна знімати насправді дешевші в декілька разів фільми, які б дійсно були б монетизовані. Ця сама ідея, вона є рентабельною. Глибинно кіноіндустрія, вона прибуткова, і в неї є декілька різних джерел монетизації, в тому числі маркетингові засоби. Проте конкретна наша історія і перший досвід роботи з цим продуктом показав, що потрібна тут експертиза як в інвестора, так і у всієї команди. І верифікувати потрібно її. На даний момент проект заморожений. Ми дійсно не можемо знати, які в нього перспективи, і тільки віримо, що вони будуть якимись. На даний момент в мене по інвестиційного портфеля ця інвестиція списана з балансу. Я нічого не розраховую від неї. Якщо буде повернення, я просто запишу як премія чи бонус Від цього всесвіту, який мені допомагає здійснювати мою місію та оберігає мене і мій інвестиційний портфель. І останнє в цьому блоці, ну це не всі факапи, буде ще факапи два, можливо, факапи три. Це наші, в які ми прямо чи опосередковано брали участь. Це інвестиція в фітнес-клуби Малібу. У нас навіть окремий знятий ролик. Він зараз прихований, тому що ми розглядаємо інвестиційні пропозиції як можливості. Це можливістю не є, це є лише історія. Для учасників клубу по, за закритим посиланням можна ознайомитися з цією е, ідеєю, яку, яку ми досліджували на момент. Навіть сьогодні Facebook мені е, підкинув нагадування, що два роки тому ми знімали цей ролик і були сторіси про це. Були зібрані інвестиції силами клубу, клубу на два фітнес-клуби, які досі працюють. Один на Оболоні, один на Позняках. Я особисто брав участь в інвестиції в клуб на Позняках. Інвестиції були ліквідовані, клуби створились, але операційно команда не змогла ними якісно управляти. Наразі один клуб, конкретно мій, на Позняках, він працює без участі керуючої компанії, інвестори взяли на себе контроль за бізнесом. Два роки, як ця інвестиція працює, прибутку немає. Більше того, там доінвестовуються кошти на те, що був здійснений маркетинг, і інвестори самі займаються операційною участю. Тобто це вже не інвестиція. Перспектива, як на мене, її окупності як мінімум п'ять років, а оптимістично і реалістично десь сім-вісім років. Це інвестиція погана, тим більше керуюча компанія вийшла добровільно примусово з управління конкретно моїм клубом. Я, вклавши е, в долю п'ятнадцять тисяч доларів, вийшов з неї з великою радістю з п'ятью тисячами доларів рік тому. До речі, також там був один маленький досвід, що придбання долі здійснювалось передачею готівки і з набуттям долі власності, оціненої в повну капіталізацію, а продаж я здійснював по собівартості цієї капіталізації. І відповідно в мене виникли податкові зобов'язання щодо сплати прибутку від продажі долі у компанії. Розраховувати і розуміти, що треба вести правильну особисту бухгалтерську звітність купівлі та продажів активів у правильній юридичній площині. Другий клуб, що працює ще досі на Оболоні, працює з цією керуючою компанією, і дивіденди, які там виплачуються, з тої інформації, що ми прямо отримуємо, вони мізерні порівняно з обсягом інвестицій. Обсяг інвестицій у клуби складав від ста п'ятдесяти в Оболонський клуб до двохсот в клуб на Позняках. Але зараз цей клуб ще додатково капіталізований, докапіталізований інвесторами, тому на даний момент обсяг інвестицій незрозумілий. Оскільки конкуренти, які займаються таким же ж бізнесом, успішні, і вони в тому числі є у нас в клубі, і працюють з інвесторами та на свої кошти, вони цю модель реалізують вдало і вже нам детально розклали, які операційні помилки є. Для інвестора операційка – це трошечки процес, в який не варто занурюватись. Треба аналізувати ризики і не втрачати кошти. Тут кошти втрачені. І план від факту відрізняється в десять разів. Також робота в орендному приміщенні з договором на три-п'ять років і з окупністю в сім-вісім років апріорі ризиковий. Навіть те, що розірваний договір може бути в моменті якомусь конфліктному під час цього, дії цього основного договору, можливо, і це також ризик. Підрезюмуємо, ми дуже легко пройшлись по цим факапам, без глибинного розбору. Якщо будуть коментарі і запит на нього, ми здійснимо на прикладі конкретних проєктів або навіть і усіх. Нам не складно, ми працюємо для вас, за вашими запитами. І ми це зробимо. В нас є велика матеріальна база та е, цифров, оцифровка цих процесів і висновків з цих факапів, і ми готові її надати. Конкретно висновки з цього, що потрібно перевіряти, верифіковувати людей особистостей. Потрібно розуміти одразу, які максимальні ризики. І, не, на мою думку, не варто входити в проєкт, який може бути знецінений до нуля. По-третє, потрібно, щоб в інвестора завжди був шлях виходу з проєкту. Не вперед ногами, а якось все ж таки в гроші. І це важливо фіксувати та прописувати. Потрібно, щоб була юридична модель цього бізнесу. Можливо, треба підстраховуватись особистим зобов'язанням, закріпленим в юридичній площині від ініціатора цього проєкту тощо. Ці всі проекти аналізувались дійсно ринково. І високий ризик, він, він, мотивація по участі проекту була на високий ризик, підвищена дохідність. Проте найголовніша теза клубу InvestHub – це не втрачати кошти. І наразі участь в цих проєктах була б як мінімум ускладнена для нас нашими ж фільтрами, які ми в сучасному InvestHub чітко ставимо. Але я гадаю, вірогідність такої участі у цих проєктах була б мінімальною.
Вчіться на наших помилках, робіть власні, але кажіть про це. Цініть відкритість. Будь-яка людина, яка схильна до того, щоб розкривати свої слабі, слабкі сторони і помилки, вона вже сильніша, ніж інші. І при прийнятті рішень по комунікації з нею, я, наприклад, більш лояльний. Будьте з InvestHub, долучайтесь до нас, це легко і демократично. Відвідуйте наші відкриті зустрічі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, давайте нам завдання для роздумів, для розглядів, для реалізації. Все буде Україна, бережіть себе, близьких та свій інвестиційний портфель.